Доброго дня, діти! Сьогодні до нас прийшов в гості осінній листочок. Подивіться, який він кольоровий. Тут і зелений колір, і коричневий, і оранжевий. А ви подивіться, які гарні намистинки на листочку. Це ніби калина осіння, так? Бачили калину на вулиці? Молодці! Осінній листочок засумував. Давайте ми його розвеселимо і намалюємо осіннє дерево. Давайте розглянемо осіннє дерево. Дерево складається зі стовбуру, гілочок та листочків. Для того, щоб нам намалювати листочки, ми використовуємо природній матеріал. Ось це в мене кленовий листочок, це листочок з берізки. І ось в мене є такі з акації листочки, гарні, зелені, малесенькі. Спочатку нам потрібно намалювати стовбур. Беремо пензлик у праву руку, ближче до держачка трьома пальчиками. Набираємо водичку, макаємо ворс пензля у воду, набираємо коричневу фарбу. Діти, обережно набираємо, щоб не замаститися. Ось, ворс пензля змінив колір, він став коричневим. Тоді шукаємо посерединці, ставимо крапочку і ведемо лінію вгору. Вгору до середини зупинилися. Знову набираємо трішки водички, зайву водичку у краю баночки залишаємо, ставимо трішки відстань, знову крапочку і догори. Зупинились. Тепер беремо знову фарбу і замальовуємо знизу вгору стовбур коричневою фарбою. Більше можна взяти водички, щоб гарно зафарбувати. Намалювали стовбур, далі беремо, малюємо листочки. Дивіться, діти, на листочку у нас є гладенька сторона і перевертаємо така шершавенька. Ми фарбу наносимо на ось цю шершавеньку сторону. Набираємо знову фарбу. Я беру жовтий колір. Набрала фарбу і намащую повністю весь листочок. Ось намастили листочка. Далі прикладаємо вгорі стовбура. Ось приклали пальчиками обережно.
Приклали добре, так притиснули і тоді забрали. Бачите, який гарний листочок у нас вийшов. Далі знову можемо взяти таку ж саму фарбу, трішечки домастити і знову прикладаємо. Пальчиками притискаємо. Беремо інший колір, наприклад, оранжевий. Теж намащуємо, намастили. Не забуваємо, з якої сторони мастимо. Не з гладенької сторони, а з шершавенької. І вгорі ще в мене буде листочок приклала. Може, ще фарба залишилася? Тоді ще прикладаємо. Ось яке осіннє дерево ми сьогодні з вами намалювали. Листочку воно дуже сподобалось. Він дякує вам за вашу працю. До побачення, діти!